Доброго дня, оренда однокімнатної квартири ЖК «Академічний». Перша здача абсолютно новенька, буде доукомплектована ще комодом та робочою зоною. Ось таким ще великим двоспальним ліжком уже присутнє, з якісним ортопедичним матрацом. Дуже класно оздоблена, така в приємних кольорах, багато точкового світла і, що мені подобається, надзвичайно стильний і гарно укомплектований санвузол. Тут у нас бойлер, рушникосушарка електрична і ванна, рукомийник, дзеркало з підсвіткою, туалет та пральна машина. Є все необхідне і ось бачите, що таке дуже сучасне оздоблення, виглядає дуже гарно та лаконічно. Будинок у нас абсолютно новесенький, це один із самих нових будинків цього ЖК, акуратний, вся інфраструктура в пішій доступності, зручно та комфортно буде проживати. Зона кухні з великою обідньою зоною на 4 персони і повністю комплектація по потрібній техніці та меблям. Повністю усе є. І що класно, вихід у нас на балкончик, причому тут у нас вигляд на німецьке шосе, дуже тиха, спокійна вулиця, не буде шумно однозначно, дуже спокійно та приємно буде проживати майбутнім орендарям. Квартира світла, охайна, дуже красиво виглядає вживу, тож телефонуйте в зручний час.